Всім привіт, друзі! Сьогодні двадцять шосте травня. Виїхали ми на рибалочку з ночівлею. Ось такий водойом озера Константівка. Будемо ловити щось, подивимось. Тут, кажуть, є і карпи, і амури є, і товстолоби є. Ну ми перевіримо. Зараз замішаємо кашу, закормимося та й будемо закидатися. Поїхали! Зараз замішаємо каші для закормки. Взяв я ось таку ось солодку кукурузу з карамелью. Трикабайс. Поки що висипемо половинку. Лишимо ще на ранок. Добавимо трішечки каші з тигровим горіхом. Так от. А пахне як класно. І гейзера додамо трішечки. І саме головне в нас на сьогодні, я вирішив спробувати перший раз коноплю. Ось така ось конопля вже готова. Зараз відкриємо. Опа. Опа. О, ось така ось. І додамо конопельки. О! Є таке діло. Сюди же додамо трішки меласи. Опа. Опа. Всипемо півбаночки, а можливо і баночку кукурузки, ось такої ось цукрової. О. Ще трішечки лишимо, може на неї будемо кидати. Та додамо отакий ось ліквід арома. Оп. Є. Тепер це все діло гарненько перемішаємо. О, ось така у нас вийшла каша для закормки. Добавимо гороху вареного. О, це все діло добренько перемішуємо. Добавляємо трішечки ще гейзера.
О, вітер дує. О, ось така ось вийшла в нас. Вийшла в нас ось така ось каша. О. А, пахне як вона класно. Ай-яй-яй-яй-яй, сам би їв. Цим будемо годувати рибу. Нехай вона трішечки постоїть. А ми поки що замішаємо трішки каші для основної ловлі. Там на кормушечки, на флетики, гейзерка сюди, тигровий горіх. Опа. Добавляємо трішечки меласи. О, достатньо. І сюди ж от этого от ліквідика ароми. Вистачить. Ну як же без нашої коноплі? О. Тепер це все діло добренько так беремо і перемішуємо. Лопаткою невдобно. Руками. О, і поступово додаємо сюди водички. Ось така у нас вийшла ось каша. Зараз накриваємо її кришечкою. Нехай поки що настаюється. О, зараз перевіримо, як вона в воді себе буде вести. Чпуньк. О, так як пилить класно, отак вона. Трішечки її треба підсушити і буде бомба. Це зараз кидаємо ехолотика, кліпсуємося, кормимося і закидуємося. Кинемо зараз ехолотика. Подивимось, що з себе представляє це озерце. Опа. Попали, напевно, на товстолобіка. два і три глибина.
Дно рівне, але риби поки що не показує. Щось є. Що зараз? Пробив я трішечки ехолотиком. Рибка є де-не-де, але малувато її. Ну є. Зараз закормимось. Оп. Жінк. Невдобно зробив. Опа. О. Зараз трішечки закормимо, закліпсуємо перву вудочку. Та закинемо її вже. От перша точка буде три різних дистанції. Одна дистанція буде рядом, ось отут. Отут. Оп. Оце перша точка. Дві будуть далі. На, на різній глибині будемо пробувати. І ближче до берегу, і далі від берегу. Зараз по три-чотири ракетки, а потім будемо дозакармлюватися, якщо що. Першу вудочку кинемо на ось таку ось снасть. Гітарка називається вона. Типа макушатника. Візьмемо дабл наш кексик шоколад слива. Ах, ти що, пахне класно. І сюди його ось так протягуємо. Раз. Надягаємо і затягуємо. Оп, готово. Тепер беремо наш гачечок, беремо попапік з капучино. Спробуємо на капучинку. Шик. Знімаємо цю кліпсочку, тягаємо наш попапік. Оп. І ставимо назад нашу опа, кліпсочку. Ось так ось. Раз. Галочка наша. А цей дабл кексик пахне класно. О, ось так ось вийшло. Тут все прекрасно. Оп. Дистанція є. Я його відгрузив. Будемо стояти трішечки підняти ось так. Тепер візьмемо сверло. Просверлимо тут невеличку дірочку.
Достатньо. І загонимо туди наш гачечок. Раз. І все це діло йдемо кидати. Що, спробуємо? Ми тут вже підкормилися, закліпсувалися. Зараз її кинемо. Бум. Все, в точечку. Кліпсу зараз знімемо, потім перекліпсуємося. Вудки далеченько стоять. Чикс-чикс-чикс. Є. Перша вудка у нас є. Зараз запишемо. Крайня ліва вудка. Крайня ліва. Черво. Червоний свінгер. Червоний свінгер. Кинута double кекс. Double кекс з поп апом капучино. К. Бодька, котра година зараз? Ось п'ятнадцять двадцять один. п'ятнадцять двадцять. Кинута вудка. Так, перша є. Йдемо далі. Зараз так само загодовуємо другу вудку і третю. А потім будемо закидатися. Другу вудку будемо кидати на груз з попапом кріль кисла груша та тігровим горіхом з креветкою. Тут завжди відкриваю, а вже руки всі покрашені. Беремо наш попапчик цілий, нічого не підрізаємо. Беремо одну тигрову горішку і трішечки її підкоцуємо. Опа. О! Зараз верхушечку трішечки бам. О, оп. Оце вже воно і сюди. Цю горошинку бам. Тепер сюди на наш груз перетягуємо це все діло. Чпуньк. І все по старій схемі ставимо кліпсочку.
Раз. Протягуємо назад. Раз, два. Піднімаємо трішечки вище резиночку, наш ніпельочок. Зараз, як воно буде виглядати у воді. Опа. Ось так ось піднімає гачечок, як бомбезно. Жунк. Все. Готово. Цю можна вже кидати. Так. п'ятнадцять тридцять три. У нас друга вудка. Середня. Який у нас там зелений? Зелений. Зелений свінгер. На що вона у нас кинута? На попап. Попап. Кріль. Кисла груша. І на наш тигровий горіх з креветкою. Закинута вона була п'ятнадцять тридцять три. Третю вудку ми кинемо на ось такі ось штуки Віагра від Фанатіка. Спробуємо. Набираю тут і великих, і маленьких. Але спробуємо ось солодка штучка написана. Беремо одну таку велику, вона така наподобі силікона. І одну беремо синеньку. Синенько — це спеції. Оп. Ось так ось дві сюди продіваємо, перетягуємо, ставимо ось таку ось кліпсочку, саму коротеньку. Оп. Підтягуємо. Чикс. Опа.
І йдемо кидати третю. Зараз заб'ємо каші. Трішечки отак каші. Кладемо нашу цю всю штучечку сюди. Оп, з гачечком. Забиваємо це все наше діло кашею. Так ось. З горочкою невеличкою. І тапкаємо сюди отак. Раз. Придавили, все. Готово. Чикс. Проливаємо це все діло ось такою флюрогелем. Краб ананас. Так. Отак, і готово. Йдемо кидати третю. П'ятно яке пішло, да? П'ятно яке було? Да. Є, закинули. Зараз запишемо швиденько і будемо чекати. Так, третя вудка. Крайня права. Крайня права. Який у нас там си... синій. Синій свінгер є. Так, що в нас тут? В нас тут Віагра, солодка і спеції. Так, великі. Бо є ще у мене і маленькі, там багато є чого ще, на що можна спробувати. Так, п'ятнадцять сорок. п'ятнадцять сорок. Все, три вудочки закинув. Чекаємо, яка перша спрацює. Ну що, вже сьома година вечора. Сонечко потихоньку починає сідати. Покльовочок поки що не було. Ми вже поперезакидувалися. Ось. Тут я поперезакидувався вон і в сімнадцять двадцять, і в вісімнадцять нуль один, і в вісімнадцять тридцять. Ну, поки що покльовочок не було. Все записав, поперезакидувався, але толку поки що немає. Ще кинув одну вудочку на товстолоба. Поки стоїть.
Але діла поки що немає. Але ми чекаємо, закормилися класно, закормились нормально. Можливо, вночі до нас щось і підійде. Така ось кашка для закормки. Бомбезна. О. І ось на флетики, на груза. Така оп. Бля, вообще бомба. Во. Але поки що рибка цього не хоче. Але ми чекаємо. Вночі щось по-любому прийде. Що вже одинадцята година вечора, ніч вже. Покльовок у нас так і не було. Зовсім жодної, жодної. Тут чотири вудки стоїть. Тут три вудки стоїть. Та й тут ще одна на товстолоба стоїть. Жодної покльовки у нас за всю ніч не було. Ну то як приїхали, закидувались, пере... закидувалися, перекидувалися, але без толку, толку ноль. Можливо, вранці. Будемо чекати, все може бути. Ото так. Але поки що ми без улову, ми без покльовок. Ото так. Але ми чекаємо. У нас покльовочка. Щось невеличке. Щось іде. К.
Лобастик маленький. Що у нас по времени? Друга година ночі. Перша у нас покльовка. Опа, ось такий ось невеличкий товстолобік. Значить, якщо маленький взяв товстолобік, то тут є ще великий. Зараз перезакидаємо. Чекаємо. Опа. Шпунька. Опа. Опа, пустимо фрикціончика. Опа. О. Годиться. Ну що, все, чекаємо. Чекаємо ще покльовочок. Вже майже шоста година ранку. За ніч то у нас була одна покльовочка, і то товстолобік невеликий. Так що зараз перезакидаємо всі вудочки, повністю всі. Ну і будемо чекати. То так. Що, ось така ось вийшла у нас рибалочка, а це одна покльовочка за сутки. Давай, шмандруй. Да, не на таке я очікував, звісно, але маємо, що маємо. Один товстолобік взяв невеличкий, випустили його. А так глухо, навіть ні разу не смикануло. Перекидувались, на що тільки не кидали, але нічого. Не знаю, в чому справа. Можливо, в водойомі, можливо, Не знаю. Якщо ви знаєте, що може бути, пишіть в коментарях. Будемо їздити і тестити всі ставки, озера, річки. Пишіть в коментарях, куди з'їздити. Ближайшим часом туди поїдемо і протестимо цей ставок. Так що все, до зустрічі.